Гармонія. Альпи, які оточують тебе з усіх боків, та наймиліші корівки мирно пасуться у зеленому лузі біля підніжжя гір. І це не про Швейцарію. Сьогодні ми в Австрії, в державі Центральної Європи, яка складається з дев'яти федеративних земель. Столиця Австрії – Відень, славиться своєю вишуканою архітектурою. Але в цьому відео не про неї. На моєму каналі вже є відео з Відня, якщо хочете, то можете подивитися. Сьогодні на нас чекають пригоди в курортному містечку, яке з усіх сторін оточують могутні Альпи. Інсбрук з населенням сто тридцять тисяч користується неабиякою популярністю серед туристів, а особливо лижників. В цьому відео я розкажу і покажу, як провести максимально насичений триденний вікенд з мінімальними витратами. Приємного перегляду!
Всім доброго ранку, смачного сніданку. Ми вже з мамою йдемо з вокзалу. Нас висадили на півгодини раніше, по-перше, а по-друге, тепер у нас заселення в шістнадцять нуль нуль, а зараз на годиннику єлі-єлі пробуває сьому годину. Отак от. Ну нічого. Я, конечно, все понимаю, но... Може, і не все, конечно.
У нас вишиванку можна було купити за сорок п'ять гривень на паромі. А тут якісь штаніки з шкіри. триста п'ятдесят. Їх що, ельфіки робили, чи хто? Наступне питання туриста – де ж залишити мій багаж, допоки я чекаю на своє заселення? А відповідь достатньо проста.
Клік. Давайте, наприклад, на десять годин поставимо. чотири євро. Ну, плюс-мінус. Окей. Хай буде десять годин. Але на М. Це два євро. Коротше, топчик. Рум-тур по цьому Т Р Ц. Коротше, на нульовому поверсі тут ви можете залишити свій багаж і сходити. За сімдесят центів, до речі. В Швейцарії це було б євро шістдесят десь. Або євро сімдесят.
Після некорисного, але смачного сніданку ми вирушили насолоджуватися естетикою старовинного австрійського містечка. Недалеко від вокзалу розташована тріумфальна арка Інсбрука, що була споруджена в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році на честь одруження майбутнього імператора Леопольда Другого.
А що у них ось отам от эта сітка на голові? Я, конечно, понимаю моду, но не настільки. У мого діда в селищі
Стільки мішків з-під картоплі.
стільки оцих сіток. Я думаю, що я собі теж могла образ якийсь зробити.
Неможливо не помітити найголовнішу торгівельно-туристичну вулицю Марії-Терезії. Там можна і видами на Альпи насолодитись, і скупитись. До речі, на цій вулиці розташована колона Святої Анни, яку було збудовано в тисяча сімсот третьому році.
Вам моя туристична порада. Не купляйте сувеніри ніколи в центрі. Я вже помітила, що шарф коштує в центрі дев'ятнадцять дев'яносто, а вже ми відійшли буквально на сто п'ятдесят метрів за куточок, і він вже коштує чотирнадцять дев'яносто. Майте на увазі.
Якщо ви бачите багато сувенірів, людей, це означає, що ви прийшли на найголовнішу визначну пам'ятку міста – будинок із золотим дахом. На його даху знаходиться дві тисячі шістсот п'ятдесят сім позолочених мідних пластин. Мене питання, як їх ще всі не познімали. Готичний еркер було побудовано для Максиміліана Першого, імператора Священної Римської імперії. Будівлю прикрашають фрески та квітки. До речі, всередині є музей. Але, на жаль, ми туди не пішли. А можливо б і не потрапили, бо людей було дуже багато.
Берем? Не берем.
Це палац Хофбург. Виглядає він приблизно отак. Замок був побудований ерцгерцогом Сизігмундом у тисяча чотириста шістдесятих роках і постійно перебудовувався в різних стилях, адаптуючись під архітектурні тренди тих століть.
Emile Betuart Steg.
Це міст довжиною сімдесят один і чотири десятих метра. З тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року він розташований на річці Ін. Тут небагато туристів, красиві види та можна повісити свій замочок.
Собор Святого Якова. Для любителів стилю бароко та естетики сімнадцятих-вісімнадцятих століть. Із цієї локації відкриваються неймовірні види на Альпи. Біля замку Хофбург, який я вже показувала, є фонтан, а на його вершині знаходиться кінна статуя ерцгерцога Тіроля Леопольда П'ятого Фердинанда, і це одна з перших відомих кінних статуй з двома точками опори. Ну, не весь же час про архітектуру та місто розмовляти, треба й поїсти.
Дегустуємо, що нам принесли. Перше, я дегустую це над салатом, тому що якщо воно впаде, всі дізнаються, що є. Куштуємо. Це яловичина з соусом кетчуп та майонез, наче, по відчуттям. Таким потрібно кормити в школах. дев'ять з десяти. Тому що трошечки яловичину, я не знаю, потрібно бить, парить, щоб вона трошечки подобрішала, тобто пом'якшала. Наступне, зразу ж не прожовуючи, не виходячи з потягу, так скажемо, куштуємо картопельку. Картопельку ми куштуємо з соусом, якимось, типу, це майонез з чесником і, може, огірком. I don't know. Трошечки кисленький, схожий на майонез. Ем, картопля дуже свіжа. Я думаю, що тільки приготована. І від неї немає присмаку такої саме картоплі фрі. Ви знаєте, як берете там в Макдональдсі там, або, коротше, в будь-якому фастфуді, такого немає. От чиста класна картопелька. Тільки єдине мінус бал за яловичину, а так все супер. Все, я пішла далі їсти, тому що я блогер і я не їм, поки я не зніму.
Їжа була смачною і недорогою. За все це ми заплатили тридцять три євро, а тож я рекомендую цей ресторан.
Тут на шостому поверсі є от такий прекрасний вид. І вам нічого не потрібно платити. От, а ще там є ем, оглядовий майданчик на восьмому поверсі, але він зачинений в суботу та неділю. І він працює з восьмої по сімнадцяту. Понеділок, п'ятниця. Але з шостого теж класно. Ну подивіться, ну подивіться. І там гори, і тут гори. Якщо захочеш, то роздивишся. А що я зараз роблю? Я собі вибираю духи. Мама, мама наполягає, щоб я собі обирала духи, а я не хочу. Мені для себе щось обирати – це... це каторга. Мені для себе щось обирати – це... це каторга. І от вже поступово так-то стрілка годиннику дійшла до четвертої, тобто до нашого заселення в готель. Дорога в готель займала приблизно тридцять хвилин на автобусі. До речі, ось тарифи на тікети в автобусі. Ванна кімната. Достатньо простора, достатньо класно. Водичка гаряча є. Рушничок є. Бойлер, як у мене вдома. Душ. Ну і, в принципі, все. Тут у нас такий вайбовий туалетик. Можна підглядувати за кимось. Ну і, в принципі, більше нічого не робити. А це що таке? А, тут світ є. Ну клас, ну клас. Прометейчик і тут вогник свій поставив. І от така от міні- cozy кухня у нас є. Тут є цукор, який вже засох. Е, ну, неважно. Тут є кава розсипна. Зараз ми подивимось, свіжа, не свіжа. А. Я собі додому це заберу як сувенір. Тільки давайте так. Я вам нічого не казала, ви нічого не знаєте. А, ну тут просто витяжка. Тут стільки посуду. Холодильничок. Ну, звісно, привіт дев'яності, ну нічого. У мене дома не краще.
Та елітні місця для відпочинку, такі як диван і просторе, м'яке ліжко.
Я вже в номері, я вам зняла рум-тур. А тож, що мені зараз залишається, це тільки встати і поїсти, але в мене вже бажання просто немає нікуди виходити і нічого не робити. Але нам ще за планами потрібно сходити в супермаркет, тому що Австрія — це як і Німеччина. Нічого тут в неділю не працює, майте це на увазі, і всі магазини працюють тільки до шостої.
Теж майте на увазі. От, а потім ми йдемо на дитячий майданчик, тому що там капець красиво, все скоро, все покажу, все розкажу.
Ще ніколи так пафосно я не ходила в магазин. Чесно, я так задовбалася. От наче, да? Ну, плюс-мінус місцевість. Ти постійно підіймаєшся вгору і вгору.
Асортимент в нашому міні-М був маленьким, але цього вистачило, щоб знайти щось новеньке для себе.
Дивіться, тут є харібки тільки по кольорам. Тобто от я люблю з яблуком, так? І з малинкою. Там хтось любить тільки з лимоном там, або з ананасом. Я вважаю, це прям геніальне рішення. Дивіться, що я тут знайшла. Попкорн зі смаком чупа-чупс. Це потужно, потужно.
Після покупок ми нарешті пішли гуляти. Ну що, ви готові побачити цю красу?
Просто без слів це залишимо. Це дуже класно, це дуже красиво. Просто насолоджуємось. У мене просто не вистачає словникового запасу, щоб описати цю всю красу. А що я хочу зараз з адекватного сказати, це те, що це краще, ніж Швейцарія. Це я зараз, у мене душа болить таке казати, але це красивіше, ніж Швейцарія. Ну тільки подивіться, з усіх сторін гори тебе оточують. І більше нікого.
Зараз я продемонструю свої е, спортскіли, тому що я займалася рік, у мене є турничок, і тепер подивимось, що було. Тому що коли я приїхала в Люксембург, ем, було трошки погано. Ладно, це вже краще, ніж було. Тож, прогрес є.